Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити про поліпи ендометрія. Поліп – це дуже поширений діагноз, і кожного дня у нас багато таких пацієнток, не одна навіть. Що ж таке поліп? Поліп – це доброякісна пухлина епітеліального шару ендометрія. Ендометрій, ви знаєте, що це слизова маточки, і от на цій слизовій утворюється такий вирост, який називається поліпом. Тобто він йде не з міометрія, ні з інших ділянок, а от саме з ендометрія. Тобто це досить поверхнева така структура, яка на УЗД дуже добре діагностується зазвичай. Звідки беруться поліпи? У більшості випадків це результат хромосомних дефектів в клітинах ендометрія. Тобто жив був ендометрій. І тут раптово в клітині виникла хромосомна мутація, якась перебудова. В шостій хромосомі зазвичай це відбувається, і з цієї клітини патологічної починається ріст нового поліпа. Тобто це випадковість, тому що у нас організм має дуже багато клітин, трильйони, якщо так приблизно обозначити кількість. І от з цих трильйонів клітин, якісь клітини вони активно розмножуються, якісь клітини піддаються регресу, апоптозу, гинуть. Це також обов'язковий етап існування будь-якого багатоклітинного організму. І є клітини, які от піддаються різноманітним мутаціям, змінам генетичним. Частина з цих клітин може бути злоякісна. Саме так пояснюється виникнення багатьох різноманітних варіантів злоякісних пухлин. І поліпи також вони починаються в результаті варіантів порушень хромосомних. Для більшості жінок ми не можемо сказати, чому виник поліп. Не плутайте, будь ласка, з гіперплазією ендометрія, про яку є окрема інформація у нас і на сайті, і відео. Є ситуації, при яких поліпи бувають частіше. Це жінки, у яких надмірна кількість естрогенів, якщо вони приймають, наприклад, естрогени без гестагену, якщо немає овуляції і в організмі більше через це естрогенів, так як і при гіперплазії ендометрія, гіперестрогенія збільшує вірогідність виникнення поліпів. А також прийом деяких препаратів, таких як, наприклад, тамоксифен, фарестон, ці препарати вони збільшують шанс виникнення поліпів. Перейдемо до симптоматики. Більшість пацієнток не мають ніяких особливих симптомів і можуть не знати про існування поліпів, це випадкова знахідка на УЗД. Інколи поліпи можуть викликати симптоми, такі як нерегулярні кровомазання, не пов'язані з менструацією, або надмірні менструації. При великих поліпах буває, що і 2, і 3 см поліп. Інколи навіть болі бувають, тому що матка починає скорочуватись і просто заважає поліп через свій великий розмір, заважає нормальній скоротливій діяльності матки. Також поліпи, особливо великих розмірів, або поліпи, які знаходяться близько до вічок маткових труб, вони можуть впливати на фертильність, зменшуючи шанс на вагітність, тобто бути причиною неплідності. Ми боїмося не тільки от симптомів, а ще є проблема в тому, що ми, коли на УЗД бачимо, ми не завжди можемо сказати, це доброякісний поліп або злоякісний.
Тому одна із цілей, чому ми робимо гістероскопію при поліпах, це виключити злоякісний процес, тому що рак ендометрія зараз, він виходить на першу ступіньку за частотою, за поширеністю і за захворюваністю серед гінекологічних раків. Тобто попереду раку шийки матки, попереду раку вульви, раку яєчника знаходиться зараз і в більшості розвинутих країн, до речі, також саме рак ендометрія. Як діагностується, я вже казав, що УЗД золотий стандарт, але УЗД не дозволяє на 100% сказати, це доброякісна або злоякісна пухлина. Тому золотий стандарт діагностики і лікування одночасно – це гістероскопія. У нашому випадку ми офісну гістероскопію пропонуємо як першу лінію. Більшості жінок цього достатньо, не треба наркозу, не треба лягати в лікарню, робити кілька там аналізів десятків, там проходити всі круги пекла для того, щоб зробити цю просту процедуру. У нас це пройшли, ми зробили і зараз пішли додому. Тобто хірургія так звана однієї години. Гістероскопія дозволяє знайти поліп, його дуже точно видалити, без травми, без ускладнень. Майже ніколи не буває при офісній гістероскопії серйозних ускладнень, тільки мінімальні якісь проблеми, такі як кровомазання після процедури. Потім поліп відправляється на гістологію, і ми на гістології вже точно бачимо, це доброякісна пухлина чи інший якийсь варіант. І в деяких випадках дійсно це може потребувати в подальшому лікування. Але це менша частина випадків, частіше це такі поліпи ми просто видалили, і ви живете далі і ні за що сильно не хвилюєтесь. Стосовно лікування медикаментозно, воно мало ефективно, тобто можна лікувати симптоми поліпів. Знову ж таки, часто плутають поліпи і гіперплазію. Гіперплазію ми лікуємо медикаментозно, і це основний метод лікування, а поліпи ми лікуємо хірургічно, і це основний метод лікування. Тобто схоже слово ендометрія. Буває так, що жінка приходить і каже, у мене ендометрія. Ну, вона забуває перше слово просто. Що ендометрія? Тому що ендометрія – це слизова матка. І ендометрія треба перше слово, щоб це було іменник перед ендометрія. Кого чого? Ендометрія. Там ендометрія такого захворювання немає. Є поліп ендометрія, рак ендометрія, гіперплазія ендометрія і багато чого ще ендометрія. Стосовно профілактики, тут трошки краще, тому що якщо у вас багато поліпів, у вас вони рецидивують, такі жінки дійсно є, то ми дійсно використовуємо гормональні препарати, і спіралі гормон вміщуючі, і таблетовані препарати. Така профілактика може зменшувати ризик виникнення поліпів значно багато разів. Знову ж таки, не плутаємо з раком ендометрія, тобто можна бачити поліп і там виявиться рак, але більшість поліпів вони не онкологічні, вони не є передраковим процесом. Передраковим процесом є атипова гіперплазія ендометрія, але це зовсім вже інша історія, про яку ми обов'язково вам розкажемо, якщо не розказали вже. Не хвилюйтесь, якщо у вас такий діагноз є Це точно не найгірше, що може бути. Це вирішується дуже швидко і без необхідності наркозу. Не всі поліпи, безумовно, ми оперуємо. Можна це обговорити на консультації, тому що маленькі поліпи у жінок молодих, без факторів ризику раку ендометрія ми можемо спостерігати і не оперувати взагалі. Тобто це не обов'язково поліп равно гістероскопія. Це можна обирати. Якщо є питання, ви ж пишіть, будь ласка, в коментарях, а взагалі будьте здорові і щасливі, тому що у нас наша послуга – це здоров'я. Тобто ви коли приходите до нас у клініку, наша ціль, наша мета – це досягнення вашого здоров'я, а не виконання операції, чи там ЕКЗ, чи виконання якихось нормативів по зароблянню. Наш заробіток – це ваше здоров'я. Будьте здорові та щасливі!